Безсмертя реальне, наукові факти. Теологія – це наука про безсмертя, наука про Бога. Це найточніша наука, тому що спотворення цієї науки стягне за собою вічну загибель. У Едемському саду перші люди проміняли слово вчителя Бога і науку про безсмертя на іншого духовного вчителя дьявола, отримавши прокляття, тління і смерть. Коли Бог прийшов на землю, щоби повернути людям безсмертя, то радикально руйнував релігійне вчення, яке спотворює Слово Боже, говорячи: ви самі не входите до Царства Небесного та інших не пускаєте. Адже апостоли віддавали своє життя за чистоту Слова Божого, і завдяки їм це слово дійшло до нас неспотвореним. Сьогодні перед нами стоїть той же самий вибір: теологія Божа і безсмертя або спотворення і суд. Дивіться канали Салтаненко. Благословляємо вас.